Привіт, товариство! Це відео не схоже на всі попередні. Такого я ще не робила. Але сьогодні четверте липня, один з найважливіших днів у житті Сполучених Штатів Америки. І я не просто покажу вам, як американці святкують День Незалежності, а поділюся дещо більшим. Розкажу про своє нинішнє життя. Проведемо цей день разом. Я приїхала в Лос-Анджелес нещодавно по програмі Uniting for Ukraine. Вибрала я Лос-Анджелес не просто так, не через океан і Голлівуд, який, до речі, я так поки що і не бачила. А саме в Лос-Анджелесі у мене є закарпатська файта, яка і прийняла мене тут. Хто ще цього не зробив, обов'язково підпишіться на цей канал, попереду буде дуже багато цікавого. Ставте дзвіночок, ну а цьому відео велику вподобайку. Пішли святкувати.
Доброго каліфорнійського ранку.
А ось те, за що я люблю робити вправи в Лос-Анджелесі. Кожен раз, коли я роблю вправи і думаю, що все, я більше не можу, десь так на другому, третьому колі, я думаю про те, як я буду плавати в басейні після вправ. І це <laughs> мотивує включити друге дихання. Коли ти персона в Каліфорнії, в Лос-Анджелесі без машини, ти залежиш від інших людей, які тебе катають. Я їду в гості, і, звісно, за мною треба заїхати, аби я потрапила в гості. По дорозі нам треба з'їхати у маркет і скупитися для барбекю до Дня Незалежності. І я навіть не сумнівалася, що в супермаркеті буде багато прикрас, присвячених Дню Незалежності. В них навіть є спеціальні смаколики, виготовлені до <laughs> Дня Незалежності у кольорах американського прапора.
Ну і як же без феєрверків? Без них не обходиться жоден день незалежності. Без феєрверків і барбекю.
Мої знання про Америку завжди базувалися на фільмах і серіалах. А там вони на сніданок їдять панкейки. Тому е, що ми будемо їсти на сніданок? На День Незалежності? Панкейки! Юху! Тут не готують панкейки якби по рецепту, додай молока, яєць і ще чогось. No. What? Є готовий набір, все просто. Just add water. Просто додай води. Все. І вони мають бути такі <laughs> апетитні. Готувати їжу з пакета великої практики не потрібно, але як-не-як це досить клопіткий процес. Американські панкейки від е, світлинців в квадраті. І щоб повністю влитися в атмосферу свята. Та-дам! Та-да-дам! Принцеса Америки. За класикою будь-якої американської вечірки желейні шоти. Я приготувала стаканчики. Желе зварилося, туди додалась горілка. Тепер будемо наливати.
Далі в холодильник і все просто.
Без чого не обходиться жоден День незалежності штатів, це американського прапора. Його вивішують всюди, на будинках, в магазинах, на державних установах, само собою. Маленькі прапори вставляють в квіти, просто на паркани, у вікна і так далі. Кольори прапору, вони головні атрибути цього свята. Вони тут всюди.
І американці, направду, дуже пишаються своїм прапором, вони його дуже люблять, цінують, тому що за цим прапором ховається для кожного своя історія і свої почуття до країни.
So right now is a weird time to be an American, I feel like, because of everything that's going on with our Supreme Court and rights of abortion and just women's rights in general. But I think at the end of the day, I do feel grateful sometimes to live here. I don't think there's a such thing as a, a perfect place. Home is what you make it. And this is my home. And as much as people try to like say, don't celebrate the fourth of July, to protest everything that's going on, I think we do have to like count our blessings in a way. It's a weird time to be an American, but I also think back to like some of the great Americans and how we wouldn't be where we are today without those people. So I think too much people think about the negatives and everything, all those people who've done bad stuff in America. But I feel like today I like to celebrate the greats, the people who've made this country what it is, and hopefully someday we'll have it a little bit better shape, but it is what it is, you know, and all we can do is try to voice our opinion and vote, and hopefully things will get better.
This flag represents half of my culture. Um, я народилася на Україні, і там мої корені, а прапор цей мені, ну, this is like home for me. Um, you know, I definitely identify as half American. This flag symbolizes a lot of what home means to me. I think that at the end of the day, like, no country is perfect, and America is far from it. I think that with the Trump being president a couple of years ago and some of the Supreme Court judges these days, politically, we have a long way to go. Um, and we've definitely taken a couple steps back, or many steps back, um, in the past couple of years. But I believe that we're moving in the right direction, slowly but surely.
Okay, well, Independence Day is my personal favorite holiday. Um, obviously, like, I go all out with like my earrings, and Independence Day has always just like been one of my favorite holidays 'cause it's during the summer.
And it's just a lot of fun to be with friends and family and go to the beach or the pool and like, I don't know, I just really, and then the fireworks, like I just love it. It's my favorite holiday. I do love America. I mean, right now it's a bit obviously difficult with the Supreme Court and their decision to overturn Roe v. Wade, but I do love America. I just, I hope that things will be different in the future, and I hope that there's change on the horizon. I also forgot to show my <laughs> purse.
На американській вечірці ніхто не сидить за столом і їсть. На столі закуски у вигляді чіпсів і гуакамоле, на грилю всі готують хот-доги і бургери. Якби все, ніхто не наготовлює купу страв, бо прийдуть п'ятнадцять чоловік. Ще й кожен, хто приходить на вечірку, приносить щось із собою.
Hi, Dan.
Всі просто проводять час разом, розважаються, грають в різні ігри.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill, I know life's
Де закінчуються всі вечірки в Лос-Анджелесі? Звісно, на пляжі. Після грилю, розмов, танців вдома ми йдемо на пляж.
З океаном дуже цікава історія. Він ніби є, але чи чули ви коли-небудь про знамениті водні курорти Лос-Анджелещини? А, бо їх немає, тому що якби тут мало хто купається. Океан фантастично холодний, і <laughs> якби ось я на пляжі в липні в худі. Юху, користі з цього океану в Лос-Анджелесі багато, але не для купання, однозначно. А, але я таки спробую, я зловлю хвилю. Угу. <laughs> Наберуся сміливості, зніму худі <laughs> і піду купатися в Тихому океані.
Насправді вона не настільки холодна, як здається, при першому заходу, але це тільки буквально декілька місяців в році. Весь інший час тут, правда, холодні течії. Але хвилі просто кайф, це могутня сила води.
Якась нова реальність, до якої я поступово звикаю. Побачила е, синьо-жовті стільчики і одразу до них побігла. Е, цього не вистачає. На відміну від Європи, де практично все в українських прапорах, е, навіть більше, ніж в Україні, це правда. Тут е, про Україну знають мало або мало говорять. Це занадто далеко від України. Моє коло спілкування говорить про Україну постійно, це очевидно, для більшості українців. Але звичайні американці, вони навіть коли чують, що ти з України, вони е, трошки по-іншому до цього відносяться. Вони такі: о, окей, гаразд. Коли е, в Європі чують, що ти з України, вони е, одразу тобі висловлюють співчуття. Тут це через раз. Це просто інше життя. Люди продовжують жити, люди насолоджуються своїм життям і, направду, їм відверто байдуже, що відбувається десь там, геть далеко від них, особливо коли там немає нікого е, близького. Тому е, нам важливо це самим пам'ятати. Нам важливо не забуватися в тому, що війна триває. Зі своєї сторони я розумію, що єдине, чим я можу допомогти зараз, це розповідати про Україну, робити україномовний контент, аби його було більше. Ну і, звісно, донатити З С У. Таке можливо тільки в Америці. Ти повертаєшся з пляжа, де продовжуєш святкування Дня Незалежності, повертаєшся до свого будинку, а з твого будинку лунає гучна музика, і там купа людей, яких ти не знаєш, бо якийсь друг запросив свого друга, а той друг запросив ще сотню тисяч своїх друзів. І всім ок, і всі одразу вливаються в компанію, і всі тусують. Бо це Америка, крихітко.
Вау! Можливо, десь в Орегоні е, таке не практикується, але в Каліфорнії, в Лос-Анджелесі, о є. Завершення Дня Незалежності в Штатах навряд чи кого-небудь здивує, тому що завершать вони занадто традиційно, так само, як і будь-яке <laughs> День села і День міста в Україні. Феєрверком. Правда, е, обіцяю, тут феєрверк неймовірно красивий і великий. Я в очікуванні е, своєї реакції на цей феєрверк. Я боюся, що ці звуки для мене будуть занадто тригерними.
Чи то на жаль, чи то на щастя, але ми помилилися з локацією, і феєрверк був трохи вдалині. Але це вийшов занадто насичений день. Саме такий типовий американський день незалежності в Каліфорнії. І так розпочався новий етап у моєму житті. І якщо вам цікаво дізнатися про життя в Америці більше, про ціни, життя, атмосферу Каліфорнії для початку, обов'язково напишіть мені про це в коментарях. Так я буду знати, що вам це цікаво і, можливо, цей канал трошки трансформується і буде розповідати більше про життя в Америці. Але я ж вам обіцяла відео з Європи, тому вони обов'язково будуть. Не переключайтесь!